Country.
Uh, Ukraine.
Вітаю, пане Василю. Дуже приємно. Я Ольга. У мене рубрика «Народжені щебетати».
Приємно, Оля.
Я збираю всіх наших золотих українців, е, діаспору, яка розширює мільйони наших українців в Україні. І е, пишаємося вашими здобутками. Ви щойно Олексію розповіли про Bulba Cup, Cup, так, англійською. І от я спало мені на думку, дивіться, Тарас Бульба йменується.
Так,
Однак українці ще ж і картоплю називають бульба. Тобто тут можна розуміти будь-які з традиції українства, так?
так,
І щойно ви говорили е, про те, що на День подяки маланкували.
так, так.
Розкажіть про маланку, адже це таке видовище, не менш, мабуть, видовищніше, ніж і керлінг, і е, хокей, тобто в такому плані. Розкажіть про маланкування, як, як відбувається в Канаді серед українців.
Ну, то в нас е, то донедавна, до минулого року, а, українці більшості в Канаді а, святкували, так сказати, за старим календарем. Тобто Різдво все було сьомого січня, Новий рік чотирнадцятого січня, і різні організації, а, чи ну, громадські організації а, мали, мали маланку.
Так, так.
Приблизно, бо то, як, якщо то було на вихідні, то то було саме тринадцятого січня, а якщо ні, то на, найближча дата до Нового року. І то попросту забава, тобто оркестр грає, люди танцюють, була така святочна вечера, сказати, і, а, і люди зібралися. І так як в Монреалі, то ми мали в один час, так було, що може було п'ять чи шість різних маланків, а, і організації деко-, часто організували так, що добре, ви робіть суботу п'ятнадцятого, ми будемо робити суботу двадцять другого. І так я пам'ятаю, коли я був ще молодшим, що ми часами йшли на три маланки в одному році. І люди забавлялися, і, і то так було прийнято, що ми ходили, і а, якщо сказати, люди дуже формально вбиралися, не тільки в костюмах, але декотрі таксіро, мужчини таксіро збирали, то, то було така велика, велике діло. Всі хотіли йти на маланку.
А одяг, чи не було у вас кози окремої, чи було вбрання кози, кожушки, ну так як маланкують, адже у нас теж не в усіх регіонах, але зараз відроджується оця традиція маланкування, е, навіть е, одягають напівмаски такі чорного, щоб це було добре вирізнялось на білому кожусі. Зараз Закарпаття до- досить так яскраво себе показує, привабливо, у нас цілий фестиваль маланки тепер. Е, Дуже це приємно.
Ну, я таке не пам'ятаю.
Ні, немає, не було такого. Не пам'ятаєте.
Я та- такого не пам'ятаю.
Е, Ви знаєте, воно так наскільки цікаво виглядає, бо кожухи такі ве- величезні, кучеряві, ну, звісно ж, із баранців, і е, кіз, і е, дуже такі масивні, Е, то а шкіряні, шкіряні маски роблять. Дуже цікаво, тому що не, не своєрідне таке, знаєте, свято, і дуже добре, що є, має таке поширення, адже колядують, щедрують, ми вже до цього посівають, ми звикли, а маланкування менше всього торкають.
Мгм.
І тут ви говорите про маланку, це просто захопило. Чудово, що ви е, такі е, найдавніші традиції маєте, і ви дотримуєтесь їх, і ширите.
Так,
Зараз на слуху в усіх українська ніч.
так.
Що ж там влаштував той Сімчук? Чому так відзначилися на всю, на весь всесвіт українці і звучали танці, співи? Чи були в вишиванках знову хлопці одягнені е, в цей час? Чи можете поділитися враженнями про українську ніч? Щось відомо вам зараз, може, з приятелів, друзів якісь?
Ні.
Можливо, ви бували на фестивалях. Е, В нас же ж дуже багато, це який вже п'ятдесят дев'ятий фестиваль, який постійно о, відбувається в Торонті. Е, Змогли Так, так, музика, танці, кухні.
О, український фестиваль. Так, так.
Можливо, ви були, поділіться враження, що цікавить більше, е, власне, самих канадців, я маю на увазі не українців, адже це приваблює все-таки подивитись на чужу там культуру.
Мгм.
Українці то люблять, вони пишаються, вони показують.
То, так, то, ем, то я уроджений і жив в більшості мого життя в Монреалі. Я щойно до Торонто переїхав дев'ять років тому. Ем, то я можу вам трохи оповідати за Монреальський фестиваль і трошки по Торонтовський.
Монреаль, це було б чудово. Нас ніхто не говорив.
То Монреальний фестиваль все був такий, і то є, то є велика різниця в більшості через закони. І, і що я маю на увазі є, що в Монреалі, в Квебеку, то провінція а, в Канади, закони е, в загальному є більше ліберальні.
Мгм.
То, наприклад, коли в Торонті фестивалі не мусять накрити плотом, і там поліція стоїть, і все є так, як <laughs> заборонено. А в Квебеку, в Монреалі все більше відкрито. То в Монреалі український фестиваль попросту відбувався в парку. І люди свобідно собі ходили, говорили, попивали, дивилися, як люди співають, танцюють, там продавали різну їжу, ем, товар різні, вишиванку і так далі.
Так, так.
А коли в Торонті, то є, не то роблять на дорозі попросту, тобто то є на асфальт, то не, а, то не є таке, то як сказати, в Монреалі люди всі так як разом сидять, і хто де сидить чи дивиться, то, а, то є більше таке легке, так як сказати, то, то має...
Я зрозуміла. Довільно. Легке, так як дозвілля. Ми кажемо дозвілля паркове, так, дозвілля легко, вільно, правильно ви сказали, свобідне.
Так, так, так. А, а в Торонті то вже більше так як бізнес, і тому що вони мають такі строгі закони. Ну, попросту в Монреалі ти можеш купити собі шклянку вина чи пиво і ходити собі в Украї... на українському фестивалі. В Торонті є така клітка, і ти мусиш в тій клітці сидіти і пити. Ти не можеш ходити по дорозі, бо то є проти закону. Um, в Торонті багато більше людей і багато більше неукраїнців ідуть на той фестиваль, бо він попросту там на головній дорозі є. А, що людей приваблює? Люди мають ем, дуже, так як я би сказав, позитивний погляд на українців в Канаді, що українці є працьовиті, що вони є товариські, що вони а, не мають дуже цікаві культурні аспекти. Люди, чу, чужинці, <laughs> ми, ми то кажемо, то дивно нам казати, але
Так, так, о, ви гарно сказали, чужинці, оце класно. <laughs> Так і є.
то не українці а, не люблять українські танці, їх цікавить вишиванка, писанки.
Так, так.
А,
Гончарство, ось нещодавно в нас так було навіть гончарство.
так. А, ну і також ті, що знають, ті, що вже а, мали досвіду, чи, а, чи мали а, з кимось до діла, що є українці, то вони знають про вареники, і голубці, і про пампухи <laughs> і так далі, що про українську їжу, то, то трошки всього, кому, кому як цікаво.
Так, так.
Це дуже приємно. Ось. А у вашому роду не, випадково не було майстрів, майстрів з різних ремесел, адже керлінг – це непроста річ. От, як на мене, є таке поняття національні види спорту. А я думаю, що українці відзначились, бо десь далекому минулому українці мали ковальство. Адже там руки відіграють найбільшу роль, правда? Адже дуже треба ем, ем, оцей злиток, е, з- я зрозуміла, зіштовхнути, тому що в мене уявлення тільки про ем, настільний керлінг, це таке дитячі забавки. А от отакий, коли я собі побачила і уявила, думаю, це, мабуть, достатньо потрібно сили у руках такої міці, як було у коваля. Он звідки могли українці черпати силу. У вас випадково не було в роду прадідів ковальства? Тому що, я думаю, ну звідки у вас такі м, здобутки, звідки у вас такі е, ну, навички з'явились, от саме спортові? Чи не було у вас якихось майстрів?
Не що я, не, не що я знаю, а, так як ем, ні, я не знаю про що в нас були ковалі, але ем, так.
Ні? Прадідів, так.
Ну, але то є щодо фізичного аспекту керлінг, то а, перший а- елемент є баланс, бо, тре- бо люди с- так як со, спускаються, совгають на одній нозі, і треба знайти баланс, щоб вміти цілити і не впасти, <laughs> коли вже, вже вкинув той е, кубок, чи як то звати.
Так, так. Тіла. Мгм. Не впасти. Не впасти, так.
А, а друге, найбільше, що вимагає, є а, м- можливість, ну, не можливість, але силу дихання. Тобто, то, то є дуже аеробічне, якщо хтось легко кине той камінь, що ти мусиш його заме, е, е, замітати тих сорок метрів, то вимагає багато-багато фізичної вправи.
Ага. Ага. Зусиль.
То головне тепер, що нас найбільше <laughs> турбує, бо ми вже дійшли до певного віку, є, що ми задихуємося багато швидше, як колись, і то є, що нам бракує, щоб якнайкраще грати тепер.
Е, У вас дуже особливий вид спорту, тому що українці мали небагато здобутків, власне, українців на території України. І в двадцять третьому році, коли Україна здобула перемогу, а зараз, коли ми чуємо про ваш чудовий е, Bulba Cup – це взагалі просто нонсенс, тому що для України це великий здобуток. Українці цього не зробили, а вам вдалося організувати. І, е, ну, це дуже велично. Це дуже велично, це в історії самої України. Хоча <laughs> ви дуже далеко, наче територіально, але дуже близько духовно. Е, Чи немає випадково у вас такої традиції е, виходити в вишиванках, ну, скажімо, на, м, під час змагання, або, ну, можливо, може, український гімн лунає, може, якісь українські традиції, які вам підносять оці сили і м, робить так величним, що це не канадські саме, а українські. Як відбувається у вас е, цей кубок саме з українських?
Ну, а я би сказав, що а, ми би не вбирали вишиванку, щоб грати, тому що ми мусимо ба- вбирати так, як одяг, то все ж таки є спорт, треба такий порядний одяг до того спорту, бо на леді зимно є, а, то є спеціальні черевики, що треба вбирати, щоб або не совгатися, або совгатися, залежить, яка є потреба в той час, хто що виконує. А ми вишиванку е, вбираємо на е, так як державні свята, то ем, День Незалежності, також на релігійні, то на святвечір традиційно люди беруть вишиванку, на Великдень, а, або як є якась демонстрація, на- наприклад, а, в в підтримку України.
Так.
А, і недавно а, стало дуже популярно знову між чужинцями вбирати вишиванку. То так стало, а, і, як то сказати, то таке модне стало чомусь. Не що то є українська точно вишиванка, але то така, таке, що більше вбиратися так, як а, хлібороби Європи, тобто, що то стало. То тепер навіть в магазинах видно, що продають вишиванку, не знати, хто її вишив, але то дуже подібно до нашої традиції. І коли є українські фестивалі, то все знаходяться а, ті люди, що продають вишиванку, якщо хтось хоче купити.
Я ще маю свою сорочку, що мені мама вишила.
Чудово.
Я не можу вже все защепити ком'яр, але все ж таки я можу в ню братися. Вона мені вишила, коли мені було п'ятнадцять років, то, то я ще ношу час від часу.
Бо то оберіг. Ага, вам було п'ятнадцять років. І що ж мама на ній вишила? Які там деталі? Я маю на увазі, може, рослинки якісь відомі вам? Я вам скажу, чому я вас запитую. <laughs>
Я на тому не розуміюся, тільки я знаю, що на, я маю сині і жовті вишиванки.
Ні. Кольори.
Так. А, а, а для мого брата то червоні і чорні нитки, що то наші вишиванки трохи інакші є.
І то таки у брата і доля склалась вишиванково, любов і журба, чи ні? От ви, золоте серце, коли ви сказали чужинці, я вперше почула, що Канада належить українцям повністю, тому що там чужинці є, це війде в нашу історію, я вам так скажу, тому що ви наскільки це сказали, знаєте, ото синьо-жовтими м, нитками, тому що є така пісня, в нас два кольори, Павличка, знаєте, да, нещодавно помер, ось, тому,
<laughs> Так, так, так. Між іншим, улюблена пісня мого батька є «Два кольори».
ось, ось. То я думаю, мама вкладала щось у неї таке особливе. А я маю на увазі, може, якісь детальки там були, ем, хрестики, можливо, щось, е, чи не було дубів, може, листя дуба не було на, на ній? Отакого зобра...
Ні, не що я, не що я знаю, не що я знаю.
Ні.
Ну.
Мама, а звідки ви родом? Звідки ва- мама родом? Я зрозуміла, ви народжені вже у Монреалі?
Я народжений, моя мама народжена в Монреалі.
Ні? І мама вже народження, на- тобто це мамині могли батьки бути.
Так.
То звідки вони родом? Де їхня територія в Україні?
То а, баба і дідо є з Львівщини, а, але вони є з інших сіл.
Львівщина?
І вони тільки запізналися в Монреалі, коли вони до церкви ходили.
Так, так, взаємо.
І, і вони тоді одружилися в Монреалі. Вони приїхали до Канади приблизно сто років тому. А, тому мама уроджена в Монреалі, а мій батько з а, Рогатина, він приїхав, він а, служив в дивізії в Українській національній армії під час Другої світової війни і тоді приїхав в п'ятдесят третьому році до Канади.
М.
І він мою маму зустрів на забаві в Українському національному об'єднанню. То, то є така організація громадська в Канаді.
Так, так. Генетика українців дуже сильна. Ваш тато з Рогатина. З Рогатина всім славозвісна Роксоляна Настя Лісовська.
Настя поїхала та з турків о- у- обукраїнила половину Туреччини.
Так.
Я коли їду до Туреччини, кажу, та тут половину українців, тут всі наші, завдяки нашим. Ось, тому тато привіз оцей шматочок Д Н К, який передавався вас, ось, будь ласочка, тому ви визріли для... Тепер вони будуть чужинці, а тут є Україна. Е, Ви як гетьман, розумієте, з булавою, ви молодець.
Так.
<laughs> Ви добре так влучно сказали.
Так.
Це у вас два покоління там народжені, ось уже в Монреалі. А хто вам мову прищеплював? Це матуся із батьком чи е, це школа? Де, де найбільшого мали розмовної такої практики?
Ну, практично е, е, тато е, казав, все тільки по-українськи вдома говоримо, в першій мірі. Мама моя, як виростала, то вона вже так як виростала як канадійка, то її українська мова була досить слабка, аж поки вона не почала ходити з моїм батьком. А тоді вона так як знову захоплена була українською мовою. А, а нами ще до того баба і дідо то мало говорили по-англійськи чи по-французьки, то ми до них по-українськи, і баба нами опікувалася, коли ми ще були малі, коли мама йшла до роботи. То так. А, друге, я йшов до суботньої української школи, де нас вчили українську мову, літературу, культуру, історію, географію і так далі. І ми були дуже активні як родина в українській громаді в Монреалі, різні організації, Пласт,
Так, сумівці, так, пласт, сум.
українські танці, і все то, то. І то таке було, що ті старші покоління, знаєш, то, то ціле поняття чужинці, то так всі трималися гурту громади, всі себе знали, а всі ті інші, що жили довкола них, то були чужинці.
Свої.
І люди так плекали мову, культуру, традиції, і ми так зберігли. І е, сподіваємося, що будемо продовжувати. Моя доня говорить по-українськи, мої племінники говорять, і,
Чудово. <laughs>
і е, всі вже ми то продовжуємо.
Ви розумнички. Ви розумнички, пишаємося всіма вами, що ви маєте таке міцне коріння, де вас не, не посипало по світу, ви всюди поставите українські знаки. І ми будемо тими дорожніми знаками обов'язково ходити і збільшувати нашу державу. Ви чудова і неймовірна людина. Добробуту вам і дякуємо вам за всі успіхи. <laughs> Тарас, я вам дуже приємно.
Дякую, дякую вам також. Дуже приємно було з вами розмовляти.